Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Давно у нас не було відосиків, виходило. Ми вирішили зробити невеличку розпаковочку. Сьогодні у нас на розпаковочці ось така ось зарядна станція для геймпадів для Sony, ігрової приставки Sony PlayStation. Можна було дешевий аналог замовити на AliExpress, але краще заплатити на тих шістсот-сімсот гривень дорожче і взяти оригінальну зарядну станцію від, від Sony. Тим більше краще переплатити за зарядну станцію, ніж платити потім, якщо згорять джо-, е, геймпади до приставки. А тим більше, якщо два штуки, тут підходить для зарядки два е, геймпада. Так що краще купити, переплатити за зарядну станцію, чим переплачувати за геймпади. Будемо відкривати, дивитися, що за нам прийшло, і оглядати. Дана посилка була замотана, як ви бачили, в скотч, але ніде, ніде не побите, не погнуте, нічого не було. Так, і також нас зустрічає така ось чек. Так. Можете поставити на паузу, подивитися його характеристики, кому цікаво. Її, точніше, зарядна станція DualSense. Зарядна станція по-російськи, зарядна станція по-українськи пише. Так, ось можете поставити, подивитися його характеристики, а ми від-, будемо відкривати, дивитися, що за зарядна станція. Обережно відкриваємо саму упаковку, щоб не пошкодити коробку. Вона може пригодитися в майбутньому. Так, дістаємо наше замовлення. Так, тут є спеціальний рычажок. Так. Опа. Раз. Так, і два. Коробка. Тут в коробці така велика коробка, а така ось невеличка інструкція лежить всередині. Як її користуватися. Плюси цієї зарядної станції в тому, що у вас постійно, якщо у вас є, допустимо, два геймпада, два джойстика, тобто, і вам не потрібно буде її постійно проблем заряджати, якщо у вас одна зарядка. Ви поставили її просто, вимкнули, і вони у вас постійно заряджаються, якщо ви не користуєтеся їми. Так, нас зустрічає ось така ось інструкція здорова, буклети різні. Так. Так, і далі у нас іде ось такий ось блок живлення з кабелем. Так, і це ще один кабель для підключення до, до зарядки. До, до, до живлення двісті двадцять вольт. Так, і сама ось зустрічає у нас сама ось така ось зарядна станція. Там от вона.
Поліетилен, чи як воно правильно називається. Так, в колір, в колір самої приставки білі боковини і сама чорна підставка. Так, будемо дивитися, як вона підключається. Так, це в стороночку. Знімаємо. Так, ці кабеля розключуємо. Так, і ось така ось зарядна станція. Так, це підключається до самої зарядної станції, он до ось гніздо. Так, можете так, поставити на паузу, подивитися її характеристики, що у нас стоїть тут. А це підключається на двісті двадцять напруга до, до мережі. Так, до сітєвого адаптера. Сітєвої мережі. Короче. Так. Позапутуване щось воно. Так, не в ту сторону. Крутив його, закрутив його. Так ось. Це підключається до самого живлення. Так. Ось так ось вона готова. Так, зараз поміряємо джойстики на, для неї, на ній і підключимо до мережі. Що ж таке, ось у мене два джойстика. Це я купив спочатку, цей джойстик купив, а цей йшов в комплекті з ігровою приставочкою. Що ж, будемо тестувати, підключив я до розетки. Ніде не показано, що воно ввімкнене, ніяких індикаторів не горить. Ну що ж, будемо тестувати. Вставляємо його. Так. Не знаю, як правильно. Так, ага. Єсть. Як бачите, видно, що загорілося індикатор, значить зарядка йде. Сам геймпад заряджається. Вставляємо також другий. Дивимося другий. Ага, так, і з'явилась також індикація зарядки геймпадів. Появилася, значить, що геймпад заряджається. Так що можна постійно, зникає проблема зарядки геймпадів. Ви прийшли, покористувалися приставочкою, виключили її, геймпади поставили на гніздо, воно, бачите, як говориться, собі раз. І вставили без проблем, ніяких не треба тикати, ю ес бі, Type-C, точніше підключати, не треба підключати самих цих роз'ємів, просто поставили в гніздо і він у вас сам автоматично починає заряджатися. Нема проблем. Ось так ось заряджається. Нормально.
Не треба, треба точніше, взяли, покористувалися її і поставили далі на зарядку гніздо. Так що рекомендую, товар якісний до покупки. Посилання на даний товар я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте подобайки, хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. Всім па-па. Зустрінемося в наступному відео.